Віра Тадеївна – бабуся загиблого воїна Зе Ес У Павла Бугайського. Він був гранатометником аеромобільного батальйону.
І він тут почув ту війну і дуже хотів йти воювати. Ми просили Павліку, та чекай, я піду, я піду, я дуже хочу йти воювати. Ішов. І по дорозі він йшов і дали йому повістку. Він так тішився, він піде воювати.
тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять другого року у Павла почалась служба, а в лютому дві тисячі двадцять третього рідним хлопця сказали, що той загинув.
Кинули його під Бахмут, і він двадцять третього лютого загинув.
Віра Тадеївна приходить до могили онука чи не щодня, а першого листопада, у День всіх святих, не забула ще й запалити лампадку та поставити живі квіти. На Микулинецькому кладовищі, окрім пані Віри, ще тисячі тернополян, які прийшли сюди, щоб пом'янути родичів та друзів. У цей день християни в молитвах звертаються до всіх святих, щоб попросити про здоров'я, духовне і фізичне зцілення, а також просять про допомогу в особистих справах. Традиційно в День всіх святих серед наших предків було заведено укладати шлюби, вважаючи, що такі об'єднання будуть тривалими і міцними.